Куди поділася Таїсія Повалій? Де насправді живе народна артистка України та екс-депутатка від Партії регіонів? В Києві чи Москві? Як нині справу співачки, ми розпитали в її сина Дениса, якого зустріли на конкурсі краси серед студенток найпрестижнішого вишу України. Перша красуня КІМО. Студентки Інституту міжнародних відносин змагаються на конкурсі краси. Врода чи розум? Степане, сьогодні це перший досвід в житті у якості судді конкурсу краси. За якими критеріями ви будете судити?
Я думаю, что моя мужская интуиция должна подсказать.
Ну, а які взагалі дівчата подобаються? Брюнетки, блондинки з формами, маленького зросту, вищі за вас.
Мне кажется, ваш типаж самый, самый лучший.
А якщо серйозно?
<laughs> Как-то, как знаете, как в народе говорят, какая-то искра проскакивает между людьми. Вот должна быть какая-то божья искра в участнице, я считаю так.
Завжди є питання від членів журі. Ви своє підготували?
<laughs> Что делаете сегодня вечером?
Ну, це, власне, глухий кут.
<laughs> Ну а что делать? Сами спросили. Это первое, что приходит на ум. Но это же конкурс красоты.
Я так розумію, що і ви самі у пародіях своїх у кварталі грали красунь, які відповідають на питання, чи взагалі просто міс.
Вот-вот. Я Алина, я Карина, я Альбина. Там мы с какими-то подиумами, там с этими лентами выходили. То есть у нас пародий было много. На блондинок каких-то красивых. Просто на мисс там Украины, я не помню. Не родись красиво, родись счастливо. А еще говорят, в идеале бы и умная родилась. Но не всегда получается.
Колишніх кімошників не буває. До Альма-Матер на вогник завітав син Таїсії Повалій Денис. Денисе, сьогодні ти завітав до своїх рідних стін. У 2006 році ти закінчив Інститут міжнародних відносин. З цих стін ти ким вийшов?
Я аналітик, міжнародний аналітик. Взагалі я стажувався в МЗС, але теж, ну, така робота, знаєш, там документи, щось там, якісь заяви. Мені це не сподобалося. Я втік від звідтіля якомога швидше.
Ми востаннє з тобою спілкувалися, коли ти щойно одружився. Як зараз сімейне життя? Чи зважаючи на те, що ми тебе зустріли на конкурсі краси, ти знову шукаєш собі наречену?
Ну, бачиш, ось у мене на руці немає обручки, тому що я її не ношу, не звик. Насправді все добре. Подружнє життя виявилося не таким страшним, як його малювали.
Таїсію Повалій бабусею, може, вже збираєтеся робити?
Хто зна, хто зна, можливо. Моя дружина дуже молода, і тому в неї ще є час трошечки зайнятися собою, самореалізацією, а потім вже побачимо.
За останні 2 роки про твою маму Таїсію Повалій згадують хіба що у Росії, а в Україні згадують хіба що у негативному світлі. Кажуть про те, що вона давно живе разом зі своїм чоловіком Ігорем Лихутою в Росії, в них там квартира і кар'єра, і все там.
Насправді вони живуть в Києві, там лише знімають квартиру, якщо є якісь зйомки чи робота.
Зараз твоїй мамі закидають те, що вона виступає в Росії, в країні-агресорі. Навіть не її співпраця з партією регіонів, це було давно. І дехто з партії регіонів залишився в Україні і сидить у парламенті. Зараз більше претензія в тому, що вона виступає у Росії.
Мама, втративши тут роботу взагалі і маючи аудиторію не тільки в Росії, це і Казахстан, і Білорусія, вона перш за все працює для людей і для своїх прихильників. І вони там не винні в тому, що йде війна. Але так склалося, наші політики вирішують за нас, ділять нас на чорних і білих. І через те, ну, я би на її місці робив те ж саме. А як взагалі? Ну, а для кого співати? Чи йти сюди і каятися перед ким? В принципі, якщо ти потрапив у партію, а потім звідти таким чином пішов, ну, я не знаю, це, звісно, краще співати, а не тиснути на кнопку, мені здається. Тут нема чого, знаєте, засуджувати, мені здається. Це моя думка і не тільки через те, що це моя мама.
Наталю, вітаємо вас з перемогою. Як гадаєте, що саме вам допомогло перемогти?
Наверное, моя песня и какая-то внутренняя сила, которую я старалась со сцены подать.
На якому факультеті ви вчитеся? Ким ви будете після випуску з інституту?
Международное право. Буду стараться, хочу заниматься частной юрпрактикой.
Сьогодні ви почали свою кар'єру красуні, можна сказати. Є мрія продовжувати? Тепер піти на кастинг конкурсу «Міс Україна» чи «Міс Всесвіт».
Просто в университете немножко другие стандарты, и может любая девушка. Я все-таки считаю, что я со своим ростом без каблуков 157 сантиметров В какие меня не одень, и плюс все-таки это не мое.
Разом з титулом, стрічкою короною ви виграли поїздку до Сполучених Штатів Америки на курорт Майамі. Чим будете займатися у Майамі?
Я в Америке не была, очень хотела. В основном отдыхать, потому что подготовка к конкурсу плюс учеба. Для меня это важно, я хорошо учусь и, в принципе, отдохну, а потом сразу обратно.
Кажуть про те, що у КІМО не вчаться звичайні діти. Це діти чиновників, діти бізнесменів, і вступити коштує певних грошей. Чия ви донька?
Я считаю, что в первую очередь тут нахожусь и даю интервью как победительница мисс Кимо, мисс імв.
Все ж таки, ну чим займаються ваші батьки?
Они работают, не покладая рук.